Ой, джигуне, джигуне, який ти ледащо, ведуть тебе до пана, сам не знаєш за що. Ведуть тебе до пана, сам не знаєш за що. Тоді будеш знати, як будуть карати, і на руки, і на ноги диби одягати, і на руки, і на ноги диби одягати. Ой, на ноги диби, на руки дибиці, оце ж тобі, джигуне, файні молодиці, оце ж тобі, джигуне, файні молодиці. Ой, на руки диби, на ноги диб'ята, оце ж тобі, джигуне, молоді дівчата. На вулиці не була, конопельки терла, не бачила джигуна, трохи ж я не вмерла, не бачила джигуна, трохи ж я не вмерла. А у того джигуна вишивані рукава, а у мене молодої вишивані подола, зелена я юбка, червона запаска, любиш мене, джигуне, коли твоя ласка.